Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я покажу вам, як працювати з кредитним калькулятором та як можна його використовувати в своїй роботі. Для цього давайте зайдемо в пункт «Сервіси» і знайдемо пункт «Кредитний калькулятор». В системі LigaPro існує можливість базового розрахунку кредиту, тобто ми можемо вказати вартість, ми можемо вказати кількість років, ми можемо вказати процентну ставку та вказати схему виплат, звичайно, ануїтент, і натиснути «Розрахувати схему виплат». Система детально прорахує вам базовий розрахунок по кредиту на кожний рік, сума відсотків, сума тіла, загальна сума, скільки всього за рік. І цю всю інформацію ми можемо використовувати як базу для презентації клієнту. Також додатково ми можемо скачати цей результат собі в Excel, зберегти, щоб потім направити клієнту, або одразу можемо надіслати клієнту по e-mail. Натискаємо кнопочку, вводимо e-mail користувача, система одразу прив'язує наш номер телефону, нашу картку і базовий текст розрахунку виплат по кредиту в прикріпленому файлі. Все, що нам потрібно, це просто натиснути кнопочку «Надіслати». Звичайно, що система розрахунків відрізняється від банківських, тому що там є і якісь інші платежі, відсотки та таке інше. Але базово ми хоч би потенційно можемо допомогти клієнту прорахувати свій кредит і поділитися цим прорахунком, відправивши йому цю інформацію. Сподіваюся, ця функція буде для вас корисна. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.